Добрий день, друзі! У мене сьогодні такий гарний настрій. Сподіваюся, що і ви не нудьгуєте. Я пропоную сьогодні зробити чудового яскравого равлика із різнокольорового паперу. Для цього просимо дорослих вам допомогти. Та із паперу вирізаємо 6-7 кіл, кожне різних кольорів. Наступне коло повинно бути приблизно на 1-1,5 см менше, ніж попереднє. Склеюємо їх між собою так, як показано на фото. Для основи нам знадобиться цупкий папір червоного кольору. Вирізаємо коло, розмір повинен бути більшим, ніж попередній, і згинаємо його навпіл. За допомогою клею кріпимо хатку равлика до основи. Із червоного паперу вирізаємо ріжки равлику та приклеюємо їх. А далі із білого та чорного паперу вирізаємо очі і теж кріпимо за допомогою клею. Ось і наш молюск вже готовий. А ще равлик може гойдатися, якщо легенько натиснути на задню частину. Ось такий гарний, кольоровий, чудовий равлик у нас вийшов. Дякую, що зробили його сьогодні разом зі мною. Гарного дня та чудового настрою вам, друзі! І до нових зустрічей!